Усім привіт, друзі! Сьогодні я зроблю прогноз на поєдинок англійської прем'єр-ліги між командами Челсі, Лондон та Евертон. Ну що ж, друзі, розпочнемо з Челсі. Давненько я не знімав відео взагалі по Челсі. Челсі пройшов Дортмундську Боруссію. Одразу ж скажу вам, на щастя для нас, по Лізі чемпіонів. В першому матчі Дортмунд обіграв Челсі нуль один, потім на Стамфорд Брідж Челсі переміг два нуль і Челсі вийшов до чвертьфіналу. Взагалі-то по Челсі була якась неймовірна криза, команда програвала, програвала, допоки не наступив матч з Лідс Юнайтед, який, на мій погляд, став переломом у сезоні. Челсі переміг Лідс Юнайтед, здавалося, один нуль, але потім було що? Перемога над Дортмундом два нуль. Перемога над Лестер Сіті три один, і тобто три поспіль перемоги було вже у Челсі. Це фантастика. Після такої неймовірної кризи Челсі вже третій матч поспіль перемагає, і це не може не тішити. Це відверто, це відверто, знаєте, дає такий певний оптимізм навіть по цьому сезону, те що, ну, що можна ще все надолужити і поборотись навіть за трофей е- Кубка світу, ну, за трофей Ліги Чемпіонів, я маю на увазі. Евертон, ситуація така, така, знаєте, ну, не сказати, що прям кризова ситуація в Евертона. Ну, після назначення нового їхнього наставника, їм став, якщо не помиляюсь, Шон Дайч. Переміг одразу ж Арсенал. Фантастика, питань нема, один нуль. Програла Ліверпулю на Анфілді нуль два, потім перемогли, ну нібито Лідс один нуль. Потім програла Астон Віллі нуль два, програла Арсенал нуль чотири, зіграли з Ноттінгем Форест в два в два і перемогли в останньому матчі з Брентфордом один нуль. Ну, тобто команда нестабільна. Розумієте, команда бореться за зону виліту, на жаль. Хоча могла і, і більше, на мою точку зору. Тому якось так, тому якось так. Челсі я не можу сказати про якусь стабільність. Стабільність поразок, на жаль, була так. Але ви зараз бачите стабільність перемог. Перемога над Лідсом, над Боруссією, над Лестер Сіті. Взагалі хочу сказати, це всі ці три перемоги, вони абсолютно були по ділу. Абсолютно.
Взагалі Грем Поттер мені дуже подобається. Грем Поттер, він просто красавчик, я дуже щасливий, що саме Грем Поттер знову в Челсі. Дуже такий хороший тренер. І потихесеньку Челсі повертається. Старий Челсі повертається. Евертон — це дуже такий міцний суперник. Якщо розповідати про очні зустрічі Челсі та Евертоном, то за останній період у Челсі ніяких проблем з ірисками не було. Хоча іноді і були. Ну, я конкретно, якщо про Стамфорд Брідж казати, то проблем у Челсі таки не було. Якщо брати навіть з дві тисячі сімнадцятого року, ось я беру сімнадцятий ще рік, на Стамфорд Брідж Челсі ні разу не програв ще Евертону. Ні разу. Але я вам хочу дещо сказати. Так, можна сказати про Евертон на своєму неймовірному стадіоні, як, якщо не помиляюсь, Гудісон Парк. Тож на Гудісон Парк Евертон також не програвав Челсі, допоки не наступив цей сезон, розумієте? Допоки не наступив цей сезон, Челсі мінімально у першому колі обіграв Евертон на Гудісон Парк, і це була фантастика. Серію, тобто Челсі перервав, тому, хоча до того Евертон тут перемагав, тому. Але все одно констатуємо факт, що у ірисок погана серія на Стамфорд Брідж. Максимум один один, до речі, було ось у попередньому сезоні. Але, знаєте, така нічия, де Челсі ну просто неймовірно домінував, там вісімдесят один відсоток у Челсі був володіння, фантастика. Ой, так, друзі, так. Майже різниця в шістсот пасів. Це фантастика. Евертон, я ж кажу, Евертон це ж... Це ж... Це дуже сильна команда, розумієте? Евертон. Дуже сильна, амбіціозна команда. Але не щастить. Не щастить на Стамфорд Брідж. Давайте пригадаємо все-таки детально, все-таки останні матчі, на хто там, яка різниця. Але констатуємо факт, на Стамфорд Брідж Челсі ні разу Евертон не програв. Ні разу.
Там ще в далеких роках. Та взагалі, тобто. На Стемфорд Брідж, ну, як мінімум років дев'ять команда вже не програє Евертону. Фантастика, просто фантастика, що це за серія. Ну, якщо згадати останні чотири матчі, Челсі дві перемоги, одна нічия і перемога, до речі, Евертона була в дві тисячі двадцять, в дві тисячі двадцять другому році. Це був в нас, ось, дайте мені пам'ять, травень місяць. Травень місяць це був. Челсі, де домінував, де більше контролював м'яч. Знову та сама історія, сімдесят дев'ять, правда, відсотків. Ну, Челсі Томаса Тухеля завжди полюбляв грати ось таке неймовірне володіння, яке мені дуже подобалося, ну, але, але цього вже немає. Ну, добре. Добре, Евертон взагалі команда, яка не славиться своїм якимось там тиском, команда все-таки грає більш прагматично. Челсі все-таки більше проатакувальна команда, в команд-, в команд-, в команді є і Михайло Мудрик, хочу нагадати. Дуже багато атакувальних футболістів у Челсі. Знаєте, ось на такому якомусь навіть, знаєте, психоемоційному, навіть моральному підйомі я все-таки віддаю перевагу в цьому матчі Челсі. Хоча Евертон пробити буде дуже важко. Буде дуже важко їх пробити. Вони можуть дуже гарно захищатися. І Шон Дайч – це, до речі, та людина, яка славиться своїм неймовірним захистом. Тому, значить, легкої прогулянки для Челсі абсолютно логічно не буде. Я в це просто в цьому впевнений, що буде дуже важкий такий матч. Причому для обидвіх команд, для Евертона він також буде дуже такий, дуже такий важкий матч. Але для Челсі також він буде важкий. Якщо робити, мої друзі, висновок ось по цьому поєдинку, ну я хочу, напевно, зробити один висновок. Все-таки мені здається, все-таки Челсі не програє. Все-таки, по-перше, це серія. Там Челсі був там навіть в кризових, не в кризових там роках, але Челсі ні разу при, при чому не, при цьому не програвав Евертону. Але на Гудісон Парк та сама історія, але в цьому сезоні Челсі вже виграв.
І серія Евертона на Гудісон Парк без поразок перервалася. Там Евертон Челсі. Евертон взагалі на Гудісон Парк Челсі не програвав років вісім. Ось вам серія. Але в цьому сезоні Челсі вже обігравав Евертон. Ну, якщо констатуючи такий факт підвести, Евертон може, звісно, що виграти тут. Ой, господи, питань нема. Розумієте, ось те, що Евертон команда, яка може виграти, тут питань немає. Команда вже Арсенал ж вигравала, я ж кажу, з Манчестер Сіті була нічия на Етіхад Стедіум. Команда сильна, тут питань нема. Команда може відібрати очки, питань нема. Але Челсі, знаєте, на такому моральному підйомі їх зараз буде дуже важко вже зупинити. Якщо команда ця набирає, то вона і набирає по повній програмі, і їх вже не зупинити. Мій прогноз: обидві команди заб'ють. Так, думаю, Евертон також відповість Челсі своїм взяттям воріт. Але думаю, все-таки Челсі все-таки переможе. Тому мій прогноз: обидві команди заб'ють, та перша команда переможе. Все-таки, все-таки думаю, навіть Челсі виграє, тобто цей матч. Думаю, рахунок приблизно два один або три один на користь Челсі. Пишіть свої прогнози в коментарях, я буду все-таки прощатись з вами. Давайте, друзі, всім до побачення, всім.